Дівчонки, оце треба забрати такі речі з магазину. Нагадайте мені.
Да, Руслан. Добрий.
Сережа, я йду.
Як так зустрічали?
Генерал ще трубку не бере.
Нехай їх Господь Бог кріпить на цих важких годинах, цих важких хвилинах, адже зараз ще такий момент, що починається зима, кожному важко буде, адже будуть морози, приморозки, і буде кожному дуже холодно і воювати. Але ми все з ними, нехай вони це про нас пам'ятають, нехай знають, що наша молитва зможе багато.